Казкова країна Україна має безліч чарівних куточків.
Так.
Зі Львова переносимося на Кримський півострів. Щоправда, поки що тільки в уяві.
Автором музично-драматичної пластичної вистави за кримсько-татарськими казками у Києві став режисер Ахтем Сеітаблаєв.
Це історія про кохання, про вірність, відданість та сімейні стосунки. В ній є автентична музика і танці, костюми та легенди Киримли.
А от грають на сцені підлітки українці. Наші журналісти зазирнули на прем'єру. Нумо за ними.
У Києві в Національній музичній академії імені Чайковського відбулася прем'єра музичної виставки «Легенда Efsane». Події відбуваються на історичній батьківщині кримських татар у Криму. Сцена перетворюється на півострів з чудовими краєвидами, лунає кримсько-татарська музика, герої у національних костюмах. Легенда Efsane розповідає про любов, зраду, батьківство і дружбу. Всі ці теми є у трьох кримсько-татарських казках, які режисер Ахтем Сеітаблаєв об'єднав в одну легенду.
Виставу про те, як важливо пам'ятати про тих, хто поруч з тобою. Все ж таки, головне те, що відчувають твої рідні і близькі. Я вважаю, що з маленьким глядачем ми маємо розмовляти на серйозні теми, а ось форма, в якої, такі, як на мене, одні з важливих, да, складових людського життя, маємо розповідати в формі, яка їм зрозуміла, цікава.
Підготовка до вистави «Легенда Efsane» тривала три місяці, а репетиція – місяць. Музику написав заслужений артист України, композитор Усеїн Бекіров.
Жанри музики змішані, тому що буде етнічна, автентична музика, кримсько-татарська народна музика. І я б так сказав би, вона так трошечки пов'язана з синема-музикою.
У виставі задіяні студенти акторської майстерні Ахтема Сеітаблаєва, музичний супровід здійснюють студенти Національної музичної академії імені Чайковського. Всі вони відтворюють характерні риси кримських татар, але серед них немає жодного етнічного кримського татарина або кримської татарки.
Було дуже легко працювати з такою командою, тому мені не складно, роль дуже швидко далась.
Працювали саме з Ахтемом, тому що він же ж кримський татарин, а я ну, не, не був в Криму, І в нього через нього пророблявся персонаж.
Музична вистава «Легенда Efsane» – це спільний проєкт Національної музичної академії імені Чайковського та Кримського дому.
Ми шануємо, ми намагаємося все зробити, аби ми знали, пам'ятали про наш Крим український і створити умови, аби люди відчули Крим. І Крим зараз він буде на Майдані Незалежності.